Вітаю на Першому Подільському оперативно. Про головне із цього дня розповімо просто зараз. Ви маєте знати більше. На Хмельниччині у Д Т П загинуло троє людей. Аварія сталася поблизу Старокостянтинова. Зіткнулися автомобіль «Фіат» та автогрейдер під керуванням п'ятдесятидворічного мешканця села Зеленці. п'ятдесятирічний водій та двоє пасажирів «Фіат» загинули на місці. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. У Хмельницькому із серця військового лікарі дістали металевий уламок, рятували життя хірурги обласного серцево-судинного центру. Захисник України із Тернополя зазнав мінно-вибухового поранення під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині. В ділянці його серця було виявлено металевий шматок діаметром більше одного сантиметра. Лікарі встановили точну його локацію та взялися до видалення. Надскладне втручання виконувала операційна бригада із п'яти осіб. Після операції захисник пройшов терапію. Наразі його перевели до військового шпиталю для реабілітації. На кінець минулого року українські війська звільнили сорок відсотків окупованих територій, які рашисти захопили від початку повномасштабного вторгнення. Довгий час люди жили там без зв'язку, під постійними обстрілами та без мінімальної медичної допомоги. Взялися їх підтримати кілька медичних бригад з Хмельниччини. Зі сміливцями познайомилися наші журналісти.
Відважні й самовіддані. Медики з Хмельниччини працюють на деокупованих територіях. Взимку Сергій вперше потрапив у населені пункти, які були захоплені рашистами. Від побаченого жахнувся.
Банально навіть викликати швидку за номером сто три, тому що немає зв'язку. А якщо вони дозвоняться, їм просто говорять, що вибачайте, до вас швидка не приїде, тому що у вас все заміновано. Ну, тобто, то не передати ті враження, коли ти приїжджаєш, вони тебе бачать, вони очікують від тебе допомоги і вони її отримують.
Медики працюють вкрай важких умовах. Більшість пацієнтів мають хронічні захворювання та довгий час не отримували відповідного лікування, тому потребували загального обстеження та медикаментів. Із останнім допомагають волонтери, які постійно завантажують швидкі необхідними препаратами.
Відрядження загалом це десять днів. Тобто їде дві машини, чотири медика, два водія, і ми знаходимося десять днів. Працюємо з восьмої до четвертої, більше не можемо, бо там комендантська година з четвертої. Не можна нікуди виїжджати, ти мусиш бути на базі, бо там вже стає темно, небезпечно і треба знаходитися на місці.
За життя і здоров'я медичного персоналу відповідають водії, адже багато територій залишаються замінованими.
Важкі дороги, заміновані узбіччя. Важко це все і спостерігати, і через себе пропускати.
Інколи медики допомагають військовим, переважно із транспортуванням до найближчої лікарні.
Бригада, яка має в машині ноші, відповідну апаратуру, яка необхідна. Так, ми госпіталізуємо цього військового, скажімо так, в найближчий лікувальний заклад для надання вже спеціалізованої медичної допомоги.
Медики Хмельниччини кажуть, допомагатимуть усім, чим можуть, аби наблизити нашу перемогу. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Другий рік на Хмельниччині при обласній психіатричній лікарні працює мобільна мультидисциплінарна команда. Із сервісом надання психіатричної допомоги ознайомилися наші журналісти та за мить розкажуть більше.
Фахівці психіатричної допомоги виїжджають туди, де перебуває клієнт. Так працює поки єдина в області мобільна мультидисциплінарна команда. Допомагають людям із розладами психіки та поведінки, переважно тим, кого виписали з стаціонарного лікування. На Хмельниччині служба обслуговує пацієнтів від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років.
Наша служба на те і направлена, щоб допомогти відновити, підтримати сім'ю хворого, підтримати самого хворого, допомогти адаптуватися.
Спочатку, а це майже два роки тому, пацієнти неохоче йшли на контакт, звикали до виїзних бригад і родичі хворих.
Всяко бувало. За двадцять років всяко було. А зараз, вроді, мені на старість так треба, щоб було спокійно.
Ціль наша основна – попередити рецидиви захворювання, це наша така робота, і е, запобігти загостренням, частим госпіталізаціям або взагалі їх уникнути. Ну і допомогти нашим пацієнтам відновитися в соціумі.
Навчити людей із розладами психіки працювати по господарству, вести здоровий спосіб життя, розвивати творчі здібності й почуватися адекватно серед людей – ці завдання під силу дівчатам з мобільної команди, як мило їх називають самі ж пацієнти.
Ну, що змінилося? Підносять настрій, рекомендують, що вживати. О, і по- по- побільше працювати, забувати про свою хворобу.
Став більш відкритіший.
Важливим елементом подовження ремісії є своєрідний місточок взаємодовіри та порозуміння між пацієнтом, якого називають клієнтом, та членами команди. А вже потому фахівці включають і професійні завдання.
Перше завдання психолога – це познайомитися ближче з клієнтом, відновити його внутрішній стан, контролювати його емоції.
В них до нас якась більш така довіра, бо вони, якщо знаходяться в стаціонарі, вони, вони на примусовому більшості лікуванні. А тут ми приїжджаємо без халатів до них, ми приїжджаємо як друзі.
Майже два роки на базі обласної психлікарні працює мобільна команда, а транспорт, до слова, електромобіль, отримали від ВОЗ. Допомогу надають людям з розладами психіки та поведінки, а також з посттравматичними стресовими розладами і депресією.
Це буквально два роки ми з ними подружилися. Ну ми так як подружки. Мені потрібна така допомога. Таких бригад треба нас в країні побільше бригад.
Фахівці мобільної команди кажуть, що, окрім всього іншого, відкриті для своїх клієнтів двадцять чотири на сім у телефонному режимі.
Потрапляють пацієнти до нас за своєю особистою згодою, за згодою їх родичів. Підставою може бути направлення сімейного лікаря або психіатра. Наш сервіс заключається в фармакотерапії і психосоціальній реабілітації.
Сервісне психіатричне обслуговування на Хмельниччині охоплює сімдесят пацієнтів-клієнтів. Безкоштовно до послуг команди входять психіатричний огляд та допомога, індивідуальний план лікування і реабілітації, проведення психодіагностичних тестів у динаміці, контроль за станом пацієнта. Крім того, за потреби призначають медикаменти.
Відтепер на передовій військові зможуть полікувати зуби. Спеціально для цього туди їздитиме стоматологічний батальйон із кваліфікованими спеціалістами. Ініціативу організували за сприяння обласної влади.
Відвідуючи наших хлопців на передовій, розмовляючи з ними, взнаєш їх потреби. Саме в одну з таких поїздок прийшла ідея створити стоматологію на колесах. Це такий фургон, в якому є рентген і де можна лікувати зуби нашим військовим. До цього проекту долучилися теж лікарі-стоматологи, які волонтерами поїхали на фронт і саме зараз лікують зуби нашим військовослужбовцям, щоб їм було ще зручніше гризти того ворога, виганяючи його з наших земель. Такий стоматологічний батальйон буде їздити на фронт на постійній основі. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава З С У! Слава Україні!
Дата, котру пам'ятає кожен українець. двадцять четвертого лютого Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України, за яким стоять звірства та зміна доль мільйонів наших співвітчизників. Рівно за тиждень мине рік від початку Великої війни. Яким, на думку жителів Хмельницького, буде цей день та що запланували на двадцять четверте лютого, запитували наші журналісти.
Яким, на вашу думку, буде двадцять четверте лютого та що запланували на цей день?
Ви знаєте, треба чекати серйозних проблем, але ми все переможемо.
Жити так, як зазвичай.
Надіятись на краще буде.
На побіду.
На перемогу.
А як ви думаєте, яким буде цей день?
Спокійним.
Будемо надіятись на це, що буде все добре.
Навіть не знаю, що сказати, ну треба оберігатися. Очікуємо якоїсь агресії. А яка буде, то не знаю.
За рік війни, я думаю, очікувати від них можна все, що завгодно. І за три дня. Чи буде знову масова атака? Можливо. Можливо, і не буде.
Може бути хороше, може бути погано.
Взагалі-то нас лякають, що будуть якісь прильоти, раке... обстріли ракетні, це от все.
Може, чекають на це время.
А хто його знає, як воно буде?
Ми ще не планували.
А як думаєте, яким буде цей день?
Днем важким, наверно.
Ми вийшли погуляти.
Я на роботі, а який, ну, щоб був хороший, я так хочу і так думаю, що буде.
Ну, я так думаю, що
Опять нас трошки пробомблять. А що я запланував? Хе, пенсіонер що може запланувати? Гуляти в парку буду.
Яким, на вашу думку, буде двадцять четверте лютого та що, е, можливо, вже запланували на цей день?
Нічого не планувала і <laughs> не знаю, думаю, все буде добре.
Навчитися шити та згодом відкрити власний бізнес. У Хмельницькому презентували проект Sew Ukraine, у рамках якого учасниць жінок із нелегкими долями вчать швейній справі, допомагають у працевлаштуванні, започаткуванні або розвитку власної справи у сфері легкої промисловості. Програма із дві тисячі двадцятого року активно реалізується у Києві, Харкові та Дніпрі. Тепер діятиме і на Хмельниччині.
двадцятидев'ятирічна Таміла – багатодітна мама. У вересні минулого року жінка разом із родиною змушена була переїхати із Харківщини до Хмельницького. Нині вона прийшла реалізувати свою давню мрію.
У сільському господарстві я працювала, потім декрет, дитинка, двоє діток під опікою. У мене в дитинстві була така мрія. Мені дуже подобалося шити, ми все перешивали. Ну, це таке було цікаво. Ну, можливостей ніяких не було на той час.
Спільний проект українських та канадських організацій за підтримки уряду Канади має на меті сприяти економічному розвитку жінок в Україні. Учасниць програми навчать шити та кроїти з нуля, відрізняти різні тканини та користуватися сучасним обладнанням.
Це навчання є повністю безкоштовним для учасниць, повністю безкоштовний доступ до обладнання та повне забезпечення витратними матеріалами, які необхідні для навчання. І лекційна частина теоретична розрахована на дев'яносто годин, і практична частина розрахована на дев'яносто годин. Графік та інтенсивність навчання узгоджуються з кожною групою.
Ще однією ціллю проекту буде навчання, як побудувати власний бізнес у сфері легкої промисловості. Учасниці опанують базу маркетингу, навички управління персоналом та створення бізнес-стратегій.
Дуже цікаво, і мене зацікавило ще більше в тому плані, що в мене є досвід е, інт-пошиву, великий досвід. І, можливо, я стану в нагоді і допоможу свій досвід передати дівчатам, які захотять навчитися шити.
Як кажуть організатори, Хмельниччину обрали через високий запит у сфері виробництва одягу та взуття. Також на території області нині перебуває велика кількість жінок вразливої категорії.
Потреба в них є. Ми постійно маємо біля ста запитів на, на швачки. Ну, це постійна вакансія, яка у нас ніколи не пропадала і вона є. Оплата праці теж абсолютно різна, все залежить від кваліфікації, яку швачки мають.
Програма буде реалізуватися у шести областях України протягом двох років. За цей час планують навчити швейній справі близько двох тисяч жінок та відкрити двісті мікробізнесів. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Днями еф ка «Епіцентр» провів другий контрольний матч у дві тисячі двадцять третьому році. У першому ж, нагадаємо, кам'янчани здобули вольову перемогу над еф ка «Штурм». Цього разу суперником клубу із Хмельниччини стала команда лідер другої ліги «Нива».
Футбольний клуб «Епіцентр» продовжує підготовку до весняної частини сезону. Днями команда провела другий спаринг. Зіграли кам'янчани проти лідерів другої ліги Ниви Бузової. На відміну від першого контрольного матчу, у якому команда з Хмельниччини перемогла футбольний клуб «Штурм» з рахунком два один, цього разу поле було більш підготовлене і команди мали змогу показати швидкісний футбол. Перед початком гри «Епіцентр» мав кадрові втрати, утім тренерський штаб зміг переглянути низку гравців. На двадцять п'ятій хвилині гри після прострілу з правого флангу гравець команди із Київщини замкнув передачу та відкрив рахунок в матчі. На початку другого тайму гравці «Епіцентру» після вдалого пресингу змусили захисників помилитися та зрівняли цифри на табло. Поєдинок так і закінчився із рахунком один один. Нині перший тренувальний збір еф ка «Епіцентр» добігає кінця. дев'ятнадцятого лютого команда проведе двосторонню гру, після чого гравці матимуть декілька днів відпочинку. Далі другий тренувальний збір, що також проходитиме у Києві.
Тихе село Закриничне, що на Ізяславщині, налічує менше півсотні жителів. Однак за чотири роки місцеві розвели тут до п'ятдесяти кізочок, тим самим створивши власну ферму. Тепер же сільське господарство хочуть розширювати та у майбутньому планують перетворити місце на справжню туристичну локацію.
Дуже розумні тварини.
Село, у якому кіз більше, ніж людей. Близько півсотні цих тварин живе на фермі у Закриничному, що на Ізяславщині. Власниця господарства Олександра розповідає, народилася тут, але тривалий час проживала у столиці. Після двадцять четвертого лютого ж вирішила повернутися на малу батьківщину та розвинути власний бізнес. Перші кози тут з'явилися близько чотирьох років тому. Тоді тварин доглядала мати підприємиці.
Ми зайшли в інтернет, надивилися цих нубійських козочок, і нам було це дуже гарно, ми хотіли ось, я не знаю, от сподобалося, ми захотіли кіз. Почали їх вивчати, почали дивитися, а потім уже просто якось залипли на цій темі. У нас тваринка складається, в нас є зааненська порода, це білі козочки, і є нубієчки. Вони взагалі такі, це м'ясомолочна порода, тваринки дуже контактні. У нас до тридцяти дійних, які дояться, зараз вони в запуску, от вони всі вагітні. У нас буквально з кінця місяця вони будуть народжувати.
Ферму збудували на місці старої хати, яку викупили у сусідів. Головною тут є Ебі, що красується у новому вбранні. Решта ж слідують за наставницею. Як каже сімейство фермерів, козенята досить добродушні та тихі тварини, але кожна зі своїм характером.
Це Адель, вона вагітна, у неї, напевно, буде двоє-троє козеняточок, і вона їх буде народжувати вже в березні. Це Енні, руда.
Дуже така мега вперта коза.
Я і допомагаю, і роди приймаю, і як врач дивлюся. Ми їх доїмо апаратом, зараз вони в запуску, то ми їх не доїмо. І після того я вперед, вони за мною, і ми йдемо гуляти в ліс. Вони всі біля мене. Я глажу одну, друга кусає, чого ти мені уваги не приділяєш. Я їх дуже люблю всіх. Я їх називаю лебідками.
На будівництво ферми та всі супутні роботи витратили понад півтора мільйона гривень. Нині прибуток від худоби є лише із продажу кіз та реалізації молочної продукції, а саме різних видів крафтового сиру. Тепер же планують зробити місцину знаною. Для цього викупили прилеглі ділянки і вирівняли грейдером покриття. Та й кажуть, за хатою розлогий ліс, що додасть місцю особливості.
Почали думати про зелений туризм. Оцей вибір жити в селі, він не вимушений. Це там свідомий вибір від того, я дуже багато подорожувала, я дуже багато бачила світу, я там багато вчилася, мала там гарні, гарні можливості. І від того, що я переїхала в село, я не хочу їх втрачати.
Збільшувати ж поголів'я на фермерстві поки не планують. Натомість приділятимуть все більше уваги улюбленим козам. За рік, вирішили, локацію перетворять на успішний туристичний проєкт, що тішитиме дорослих і дітей. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
В П О, що тимчасово проживають у Волочиській громаді, можуть отримати продуктові набори від Хмельницької районної військової адміністрації. Сьогодні та двадцятого лютого їх видаватимуть у місцевому центрі надання соціальних послуг. Розрахунок проднаборів – один на кожну дитину у сім'ї, людину старше шістдесяти років та кожну особу з інвалідністю. Людям, що проживають у селах, потрібно прийти за гуманітаркою до старостатів. Із собою слід мати відповідні документи. І наразі це все, про що хотіла розповісти. Ще більше важливого та актуального у наших наступних інформаційних підсумках лише на Першому Подільському. Не пропустіть. До зустрічі в ефірі.